Узбіччя, робимо зупинку.
Давай.
Потрібно.
Причина зупинки.
Причина зупинки: працюємо по орієнтуванню. Виходьте з автомобіля.
Я не вийду з автомобіля, причина зупинки, ще раз питаю. Що я нарушив?
Працюємо по орієнтуванню, шановний.
По орієнтуванню.
Працюємо по орієнтуванню, по державному орієнтуванню. Йдіть, будь ласка, з автомобіля.
По чому? По якому орієнтуванню?
По чому? По якому
По якому? По якому?
По якому орієнтуванню?
У вас розшук, шановний. З автомобіля дістав кайданки з технічного прошу людину навпроти, шановний, надайте, будь ласка,
Допомога потрібна?
А за що зупинили?
Та ні, вроді справляюся. Паспорт надайте.
37 200.
Автобус це не Нон РП, я працюю по орієнтуванню. Я по орієнтуванню працюю, я можу тебе затримати. Паспорт дай мені. Дмитро Сирота чи не Дмитро Сирота, і все. Якщо не Дмитро Сирота, я тебе відпускаю.
Ставимо П5 після того
Я дам вже принципіально. Ну, я дам, ну не завтра. Коли ти мене, що ти мене остановив, я нічого не нарушив. Тоді я
Я тебе остановив, бо працюю по орієнтуванню. СБУ працює по орієнтуванню. Знаєш, що СБУ може по орієнтуванню працювати? Ну так ти підходиш, у тебе автопом, у тебе скін такий же. Я тебе маю зупинити і перевірити. Надай паспорт, якщо ти не Дмитро Сирота, навіть якщо буде шок, я тебе відпущу, мені ти не надо, я засираю.
Так шукай сироту, при чому я тут?
Я не знаю, сирота ти чи не сирота. Ти можеш мені просто паспорт дати, я провірю і відпущу.
Тепер скажи, нащо ти мене в кайданки запитав? Я що?
Бо ти не хоч паспорт, це не підкорення. У мене фрапс є, може. Звичайно, не підкорення.
Я тобі теж фразу.
У мене теж фрапс є. Можемо адвоката позвати. Хочеш адвоката? Ти просто даш мені паспорт, я перевірю, чи ти Дмитро Сирота, і все. Ти це можеш поняти? Просто Дмитро Сирота чи ні?
Я тобі дам паспорт.
Я тобі
Та на форумі тримати, це не
За номер паспорту.
Хорошо. Так, засунув руку в кишеню до людини, взяв паспорт у людини, почав переглядати. Дмитрій, я в роті. Так, дістав ключі від кайданок та зняв кайданки з людини навпроти. Ви вільні.
Сховав МП5.
Давайте я завезу до евакуатора.